Tracksuits and red wine, movies for two. We'll take off our phones and we'll turn off our shoes. We'll play Nintendo, though I.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, так, так весело з тобою тут говорити, бавитись. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, Собіна, Соломія. Ось веде, я хочу вам дещо сказати. Що? Ой, давай ми в лісі присядемо. Так от два зараз приїде бабуся і буде з вами сидіти, тому що ми їдемо в торговий центр на зимовий шопінг, а вас взяти не можемо, тому що мені вже вистачило того, що було минулого разу. Не треба було просто перепутувати туалетний папір і декоративний папір.
А, бабуся приїде. Ура! Буду дуже весела, ура!
Ага, буде дуже весело. Нарешті ми вже від вас відпочинемо, то ви завжди створите нам якісь проблеми. Ну, я вже піду, бабуся скоро приїде. Ура, ура! Угу. Ура, ура, та. Що хочу сказати, бабуся вам не буде нічого дозволяти, вона буде все робити тільки за моїх настанов. Ви будете їсти тільки кашу і тільки овочі. І це не обговорюється. От, мабуть, вже вона приїхала. Так. Мамо, це ти? Так. Напевно, що ти. О, це ти.
Ой, привіт, я просто не змогла втриматися, коли ти мене запросила.
Я знаю, ти дуже любиш двійнят, тому вирішила, щоб саме ти з ними сиділа.
Ага, дуже з ними весело сидіти.
Ага. Тепер ходімо, покажу всі настанови.
Які настанови?
Ну, щоб з двійнятами сидіти, чим їх годувати. І все буде чітко по графіку. Ходімо зараз, все покажу. Так, ось тут у нас холодильник, ми трохи переїхали, я вам вроді би все показала. І тут холодильник ось. Тут овочі, всяке м'ясо. Двійнятам давати кашу або овочі три рази на день. Там зранку, обід, вечір можете вибрати на сніданок, ми вже їм годували кашу, на обід можете дати овочі. На перекус давайте їм йогурт. Вони дуже люблять йогурти. Ну, я це я вам все показала, купатися о третій нуль нуль, якраз після перекусу. Ну і після купання можете дозволити їм годинку подивитися телевізор. О дев'ятій відбій. Ну, сподіваюся, ми вже до дев'ятої повернемося.
Та-та, я теж надіюсь.
Я все показала. Ну, все, йду, там вже машина чекає. Добре. Так, не забудьте моїх настанов, все виконувати. Чітко і ясно. Я потім перевірю, потім спитаюся в них, чи ви виконують всіх настанов.
Ну, це ще вам покажу, яким правильно їх шампунем купати, щоб ви нічого не перепутали, тому що є дорослий і дитячий шампунь. Ось. Ось той рожевенький шампунь ось тут, ним купати. Можете й фіолетовим купати. Ну, так. Ось, і тут спальня, зараз покажу для їхнє ліжко, якраз вони в спальні, то потім їм якусь казочку почитають, що вони заснули, тому що вони дуже люблять казочки. А ось вони, Сабіна і Соломія.
О, бабуся! Бабуся, бабуся, привіт, привіт! Ура! Ура, ти досі приїхала, ми так довго чекали, ура! Я думала, що ти вже ніколи не приїдеш, ура, ура, ти приїхала, ура!
Я думаю, ти вже приїжджаєш тільки на, на великі свята, я думала, що на Новий рік приїдеш, але ти тут, ура, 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 ура.
Ой, які ви всі гарненькі.
Та-та, все, я вже йду, я там сам в машині чекаю. Ну, не забудьте все ж таки моїх настанов, я попереджаю. Ну, ми ж підемо. Гарно провести день, я потім все, все проконтролюю.
Йой, та не послухаємо ми вашу маму, зараз підемо їсти бургери. Ура! Бургери, обожнюю їх. Ура, ура, ура! Угу. Будемо їсти бургери. Зараз ходімо на кухню. Угу, йдемо. То. Ну і тут кухня, здається, десь тут мало бути м'ясо для котлет. Ось воно м'ясо. Ой-ой-ой. Ну, тому що овочами я вас не хочу годувати. Це не дуже смачно. Я їла овочі, фу. Ну, а щодо бургерів можна все-таки подумати. Що є сир, помідори, бачу огірок. Я не знаю. Ну, я боюся.
Та шуткую,
Шуткую, я не буду вам огірок давати. Ну, давайте будувати бургери. Ура! Так, поки, не знаю, можете піти подивитися мультики. Ну, а я поки почну вам жарити котлетки для бургерів. Але перед тим хочу сказати, що у вас буде не година мультиків, а цілий день. Та, серйозно? Та, це буде ваш найкращий день. Ой, ну я навіть не знаю, тут мама знає. Я боюсь мама знається, але це дуже весело. Ага, цілий день мультиків. Угу. Так, ну, можете йти, я вже поки почну смажити. Ну, я тут думаю, я почну смажити, а вас не буду де сидіти тут на мультики. Є не ідея. У мене тут дуже крута ідея. Я зараз будемо з вами строїти подушковий форт. Який форт? Що таке форт? А це таки подушкова бажа, будете там сидіти. Та-та-та, хочу, хочу. Давай будувати вже. А, добре, подушки приносимо. А всі подушки. Тут багато подушок зараз будемо будувати. Ура! Має бути дуже велика подушкова фортеця. Ага. Так, раку, потрібно все построїти. Ось така фортеця вийшла. Дивіться, яка краса. Мені дуже сподобалось. Ага, дуже круто, вау! Як тут тепло і м'яко.
Ну, я ще, мабуть, піду готувати вам котлетки для бургерів, то ви, мабуть, дуже-дуже голодні. Так, ну тут дуже зручно вам. Ну, тут ще побудьте собі, я піду смажити. Де тут якась нормальна сковорідка є? Ну, треба взяти м'ясо. Ось візьму два такі стейка, потім сформую з них котлету. Ось така сковорідка, вона нормально стається. Ну, і пора смажити. Буде дуже смачні котлетки. Буде дуже класні бургери. Ось котлетки вже готові. Вийшли дуже такі насичені. Ну, тепер потрібно знайти булочки для бургерів. Так. Хм, десь тут чогось нема. Що, нема булочок в холодильнику? Що це за хата така, там нема булочок для бургерів? Я думала, вони весь час вижирають бургери. Нічого, підемо купимо. Так, підемо підкласти котлетки, щоб не згоріли. Десь на стіл. І може йти готувати. Внучата, збираємося в магазин. А давайте візьмемо. Ну, збираємося в магазин, зараз підемо купляти булочки для гамбургерів. Сподіваюся, це котлету не встигнуть вистигнути за цей час. Правда, ходімо, зараз будемо вдягатися. Ну, що сидите? Йдемо. Ну, йдемо тоді. Так, зараз зайдемо, перевдягнемося. На дворі, як я зрозуміла, холоднувато, як йшла. Навіть трошки змерзла, ну. Ви маленькі, вам потрібно тепло вдягатись, ну. Треба подумати, що ось светрики, штанішки. Я хочу собі жовті взяти, дуже люблю жовтий колір. Ну, ні, кофточку не хочу. Ось собі зелену, в принципі, взяти, ось така гарна дуже. Я собі візьму зелені штани. Ну і кофту візьму жовту. Так, ось так. І жовта. Ні, я хочу жовту. Собі візьму зелену. Ось так. Гаття. Так, курточки. У нас тут курточка одна є, що можна на костюмчики. Хм, цікаво. Я собі візьму синю курточку. Ні, я собі хочу взяти трошки товстішу, ось таку. Вона трошки тепліша. І візьму собі такі черевички. Ну все, ми готові. Я зараз лізу бабусі на руки, все, йдемо. Зараз шапочки. Ось я візьму шапкою. Все, можемо йти. Я йду перша. Давай, бабуся, йде, не відставай.
Ой, шапочку під зняла. Тут дуже холодно. Йдемо ми в магазин, ля-ля-ля-ля-ля-ля. В магазині продається все. Там можна знайти все і купити все. У Марта продається все. Добрий ранок. Візьму колясочку. Не можемо ходити купити булки, мабуть, сама спечу. Ми йдемо. Все любимий відділ. Ми ще йдемо. Тут морозиво є. Морозиво не треба, ще надто вже холодно для морозива. О, та-та-та-та-та, ті кекси, пам'ятаю, як мама нам було один купити. Такі смачні. А так би зараз би з'їла їх. А я теж дуже смачні. Хм, так, де тут можна взяти борошно? Може зробити булки на рисі? Ні, ну не, не знаю, чи вони їдять рис. Візьму звичайну пшеницю. Яйця для тіста. Не буду її використовувати. Дуже мені скандал влаштує. Хм. Сабіна, Соломія, що ви тут робите? Чому ви сидите біля автомату з пироженками? Хочете якусь пироженку? Скажіть, я вам куплю. Ой, ти просто дуже хочу того пироженка. Я теж, вони такі смачні. Пироженка всього по двадцять гривень. двадцять? Угу. А тоді можемо купити. Можу купити вам тільки по одному. Ну, можете вибирати поки що ви хочете. Та-та-та-та-та! Йдіть, вибирайте. Ура! Да-да-да-да-да-да! Все вибрати, все вибрати, все вибрати. Хочу з полуницею. Та-та-та, вона файна, файна, файна. Я візьму собі з бананом. Так, закидаю в ту штучку. Так, я не можу достати. А та я зараз поможу. Що хочеш? Зайчика. Я не можу достати. Точно зайчика? Угу, угу. Ясно. А що хочеш? Я хочу кексик. Зараз буде. Ой. Вау, який він смачненький, певно, такий дуже гарний банановий. Ми ще не їли банановий. Да! Ну все, я вам купила кексик, ходімо на касу платити. Все, питаю, запитаю дещо. Добрий день. А у вас продаються булочки для бургерів? А, так, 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 продаються. Серйозно? Так, зараз вам принесу. А скільки будуть коштувати? Ну, якщо так, то шикарно, можете, будь ласка, принести мені. Ну все, ми вже купили булочки, можемо йти спокійно собі на касу. Ви більше нічого не хочете. Точно вже нічого не хочете. Все взяли. Писати свої кексики в ту штучку, ту корзинку. Точно вже все. Йдемо тоді на касу. Так, борошно. Кекси. Так, треба булки окремо ось ту. Пару булок і цю. Угу. Знову другий кексик. І лоток яєць.
Вісім доларів. Ну, а в мене без здачі буде. Ой, дякуємо. Блін, пакетик. Пакетики безплатні. Так, добре, що пакетики зробили безплатними. Доплачувати нікому не треба. Ну що собі на Соломія йдемо? Дем, дем, дем. Ура, ми будемо вдома, будемо, будемо бургери їсти. Смачненькі. Ми купили собі смачненькі бургери. Поїмо ми сито й ласо, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наїмося ми бургерів і будемо дивитися мультики. Цілий день з бабусею, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я бачу, звідси наш дім. Ну все, нарешті ми вже прийшли. Ну, що собі на Соломія, вже йдіть перевдягайтеся, я йду, поки вам бургери зроблю. Ну, думаю, ви вже самі перевдягнетеся, ви ж знаєте, що вам потім вдягати. Та, ми самі зможемо, ми вже дорослі. М, Ось яка чудово. Йдіть перевдягайтеся. Ну що, йдемо? Йдем, йдем, йдем перевдягатися. Я перша, ні я перша, ні я. Я перша, ні я перша, я перша, бач. Угу, що таки виграла. Дивимося, те, що ми вже вдягалися. Такий у тебе був костюм, не пам'ятаю. Ну, не знаю, не знаю, здається, в мене був ось такий. Хочу такий собі вдягнути. Я тоді не знаю, хочу такий собі вдягнути, у мене десь такий був. Може, такий ні. Отакий візьму. Собі. А тобі жовтий. Угу, здається, ми так і були. Тепер можна взяти свої тапочки зайчики. І заколку зайчика. Ось так. Е, я теж хочу заколку зайчика. Ахаха, це моя заколка. Вона весь час була моєю. Вона моя, ні моя. Е, я її купила. Ага, ти її на дорозі знайшла. Вона моя, не моя. Мені її на день народження подарували. Ти сама сказала, що я на дорозі її знайшла. Моя. Ні, я такого не казала. Ти ще почулось. Ну, то моя <laughs> хочу. Ладно, ладно, забирай, на. Уля, в мене все одно є запасна. Ось вона. За колясочками нашими є. Тебе зараз була запасна? Серйозно? Тебе зараз була? Та, що думала? Ладно, йдем. Я перша. Е, я маю бути першою. Чого зразу сюди ти? Бабуся, ми прийшли. О, ви вже приділися, які ви красуні. Все, ти їсти, я вам бургерів приготувала. Ось ті ваші бургери. О, моє. Моє там, де котик. А моє там, де банановий зайчик. Ви тут їжте, їжте. Може вам чайочку ще зробити? Хочете чаю? М? Я вам можу зробити. Та хочу! Я теж хочу чаю. О, добре, то я вам чай поки зроблю. Треба зробити внучкам чай. А сюди так часто не приходжу, не пам'ятаю, де що є, вони так часто переїжджають.
Ні, це тільки одне таке горнятко. Ось тут два таких горнятка. Буду в них їм заварювати. Дивіться, в них чайник тут був. Ось, я записала такі позиції, там бачу, є трохи чаю. Заварного. Це зранку, мабуть, робили і залишився. Ну, все, чай теплесенький, готовий для пиття. Ось ось тобі чашечка чаю і тобі чашечка чаю. Ну, все, насолоджуйтеся. Які ви всі красиві, насолоджуйтеся, смачного вам, приємного апетиту. Я дуже рада, що вам, мабуть, сподобається, тому що я готувала все з любов'ю. Можете вже приступати до їжі, можете починати вже їсти. Ну, зараз почнемо їсти. Давай, давай. Що ти перший? Я з'їм бургер. Я теж. Ням-ням-ням, яка смакота. Я подобрую. Але смачна. Та реально така капець, яка смакота. А дуже рада, що вам сподобалося, готувалася з любов'ю. Та-та-та, вам дуже сподобалося, я бачу, та? Нам дуже-дуже сподобалось. Та-та-та, дуже сподобалось. Ням-ням, ням-ням. І цвічком зап'ю. Так, я випила. І що? А я допомию поки посуду. Після вас ті горнятка. Я зараз повернуся, не переживайте. Я тут зараз помию посуду і вернусь. Ну, що ви, дівчата, я нас підготувала подаруночки. Так, так, це подарунки. Ура, подарунки! Не терпиться, що ж бабуся нам тако підготувала. А, я тут поки принесу їх. Ну, ви навіть не здогадуєтеся, що я вам принесла, будете дуже раді цьому подарунку. Повірте мені. Ой-ой-ой, собі як думаєш, що нам бабуся подарувала? А не знаю, а ти як думаєш? Давай, бо тут якісь дуже круті подарунки, тому що бабуся весь час гарні подарунки дає. А, це точно. Так чекаю, поки нам принесуть подарунки. Я принесла вам подарунки. Подивіться на ті кольорові мішочки. Мішочки? Це у нас подарунок? Ні, не хочу мішочки. Чорний розовий, ну такий фіолетовий. Це не мішочки, просто їх відкрийте, просто відкрийте. Йдемо туди. Давай, давай, до столі не будемо відкривати, будемо на підлозі відкривати, давай. Не, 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 я все, я всі перша. Вау! Які гарні іграшки! Ти подивись, яка краса! Реально, які вони гарні! Вау, я влюбилася в них, не такі прикольні ті качечки, кукурудзки, вау, яка краса, ві, пташечки. Ві, персики, яка краса, яка краса, яка краса, вау. У мене буде зая, та буде той песик фіолетовий, якого в мене нема. Угу, давай. Ну, як багато крутих іграшок, ми будемо гратися ними. Урі!
М, Ура! Дуже мені сподобається, дуже, дуже, дуже. Треба назад їх поставити, щоб вони не заляпалися, бо такі гарні іграшки, то гріхом їх замастити. Не дуже круті, потім будемо ними бавитися завжди. Ура! Ми найщасливіші двійнята на планеті! От я то дуже рада, що сподобався мій подарунок. Я просто дуже довго готувала, купувала самі кращі іграшки. Ну, а тепер, думаю, можемо піти ними і погратися. Ура! А нас таки бавитися, ну. Я єдинорожка, я прийшла сюди, щоб допомогти злій качечці, я королева цього царства. Ми маємо звільнити моїх друзів. Тебе це не вийде, я дуже зла єдинорожка. А я теж я зла качечка. То я за зая всіх врятує. Вона ніколи нічого не врятує. Моя зая, вона супергерой, вона все врятує. Ваше королівство. Угу. А ми підготували суперсекретну злу зброю. Зая не попадеться в жодну пастку. Попадеться, такі будуть пастки непомітні. Угу, да, подивимося. Так, так, так і так треба відійти. Так, зараз. Поки вони не бачать, проникнути. В пастку, йди сюди, сюди. Так, о, ні, попалася в пастку! Ні, зая, ні, ти попалася в пастку. Ахаха. Я казала, що попадеться. Хі-хі-хі, ви сказали. Нічого, нічого, в мене є інша кукурудза. Кукурудза Боб іде рятувати зяю з небезпечної місії. Так. Ну, і так обережненько пройти. Ой. Так нічого, я зараз треба придумати на суперсекретний хитрий план, щоб ухитрити. Ну-ну-ну, давай. Ля-ля-ля-ля-ля. Він, він потрапив на базу. О! Шахраї! О, ні! О, ні, шахраї! А, тільки не ті шахраї. Ні, ми ненавидимо вас, супергерої. Ха-ха-ха, місто будуть правити єдинороги. Ні-ні-ні, я врятував заю, ура! Якось нудно грати. Ну, я нудно вже якось. Реально нудно. Давайте такий сюжет поміняємо. Я не знаю, що придумати. Ну, може, може будемо митися. О, давай, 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 давай. Ну що, потрібно вас покупати, поки вирішите, хто буде першим. Йдемо до ванної. Ну, зараз вирішите, хто буде першим митися. Це я перша. Не я. Я буду перша. Ви тут вирішите, я поки піду вам рушники принесу і потрібні шампунь, який вас треба мити. Я буду перша. Не я. Ну, тоді давай на чувачі. Давай. Це буде найзапекліша гра. Ага. Дай. Раз, два, три. Починаємо. Так. Чувачі. Давай. Блін, в мене ножниці, а в тебе що?
Камінь. Ха-ха-ха, ножниці ріжуть камінь. Ну, блін, я буду перша. Добре. Я тоді піду. Ти будеш після перша. Ага, бо ножиці ріжуть камінь, я виграла. Ну, все, я вже принесла шампунь і губку. Та, я йду митися перша. Добре. Ну, я піду за іграшками гратися, поки ти собі не будеш митися. Ну, давай почнемо митися. Ну що, я вже роздягнулася. Так, ладно, ой, яка тепла водичка. Угу, ну, шампунем тебе помию. Ну, ця губка разом з милом така напінена. Будеш чистесенька, аж п'ятки будуть блистіти. Так, добре, голову помиємо. Ой, рай, буде чистесенька. Будеш чистесенька в нас. Добре, добре, добре тебе помити. Щоб ти була гарненька, чистенька. Вже цим милом, мама сказала, можна тебе мити? Цим рідким милом. І добре все помиємо, потремо губкою. Не рушничком витирайся. Я ти поки тут рушничком потирайся, я тобі принесу зараз одяг. Угу, я зараз тобі одяг принесу. Ай, ну все, я вже передягнулася, дивися, яка гарна. А теж я митися. Ой, я писався. Добре, давай зараз. Перевдягайся. Ну що, злазь у ванну, будемо зараз митися. Ось, я залізу в ванну, водичка набирається. Шампунчиком тебе миємо. Ось так, добре тебе тебе покупати. Так, щоб ти чистенька, гарненька була. Ну, та маємо вже все. Ти вже чистенька, витираємо тебе рушничком. Ну, це просто взяти рушничок, тебе повитирати і зараз тобі теж принесу одяг. Я вже знаю, який тобі костюмчик підійде. А, бери рушничок, тебе повитираю. Ось так. Я зараз піду принесу тобі костюмчик. Чекай мене тут. Ось тобі твій одяг. Надягай. Ось. І твої заколочки і тапочки. Рушничок поставлю, хай висить тут, хай висохне, і мило покладу зараз там, де воно має бути. Ну, нехай тут буде. А тут чиїсь пара тапочків зайва. Да, зараз вам казочки почитаю, вже спати пора вас. Сонний час. Йдемо. Чесно, я не дуже люблю сонний час. А я обожнюю, тоді спиш, так весело, такі гарні сни сняться. Я не хочу спати. А я вже спати. Ой, давай, йди. Іду, іду. Зараз заснути. Я забула зняти тапочки свої. Я ж не буду в тапочках спати. Так, типу, розв'язати ось так все. І заколку знімаю. Тепер так гарно треба поскладати. Я теж зніму свою заколку і свої тапочки. Тут треба розв'язати і зняти ось так.
Ось все. У нас вже все готово. Тепер я піднімаюся на свій другий поверх, а я сюди спати. Давай почитаємо казочку. Ні, це вже було, ось тут про левенятка почитаю.
Жив був собі чарівне левеня. Воно дуже любило собі шукати нових друзів, як і всі ми. І от одного разу левенятко знайшов собі друга.
І жили вони довго і щасливо. Фух, все. Вони такі милі, коли сплять. Ну, красуні, які вони миляшки. Так би їх і з'їла. Ну, прям такі уті-путі прям. Я думаю, Софік вже приїхала з того свого зимового шопінгу. Потрібно піти її зустріти. Так, Софік, нарешті ти повернулася.
Ой, да, дякую, що приглянув за двійнятами.
Та ніколи за що, клич мене, якщо що.
Ну, що, з графіку дотримались, то що все було?
Та дотримався графіку.
Угу, добре.
Я вже пішла.
О, ну нарешті. Так, ну що, мої няшечки? Ну, скажіть тепер чесно, вони дотрималися графіку, вони не їли солодку, не їли кашу. Лягли спати, милися. Все було точно в такій годині, так? Ну, думаю, вже пора закінчувати це відео. Ну, бажаю вам всім гарної зими, чудових свят, всім удачі і па-па.